8 січня Івано-Франківськ буквально засипало снігом. Уже станом на ранок 9 січня проїзд основними дорогами міста був забезпечений. Як розповів у коментарі ПІК заступник міського голови Михайло Смушак, комунальні служби працювали безперервно і в ніч на 8 січня, і цієї ночі.
Неможливо було очистити одразу сніг, тому що він одразу тільки машина проїжджала, у нас відповідно за півгодини, годину таке враження, що ніхто не чистив. І тобто це все в нон-стоп працювалося. Але відповідно, коли сніг припинився вже цієї ночі, якщо зараз вийти на вулиці, так, то ми вже бачимо, що вже фактично очищені всі основні вулиці.
Наразі проблеми з рухом залишаються у міжбудинкових проїздах та малих вулицях міста. Водночас складніша ситуація у приміських селах громади, зокрема Радчі, Узині, Колодіївці, де через сильний вітер утворюються снігові перемети.
Є сьогодні проблеми почалися в наших приміських селах, тому що особливо такі села, як Радча, Узин, Колодіївка, де відповідно поля, відповідно з полів сильний вітер здуває сніг, ну, відповідно утворюються замети. Туди зараз і виїхала важка техніка, тобто грейдери, і у нас важкий трактор такий Т-150 потужний, який відповідно буде це все очищати. Але за прогнозами погоди ми бачимо, що йдуть те похолодання. Ось, і відповідно ми розуміємо, що ці замети, вони перемети будуть періодично, відповідно ми будемо там здійснювати таке певне чергування, щоб власне в цих селах не було проблем і було забезпечено проїзд.
Заступник міського голови запевняє, якби дороги не посипали та не розчищали, рух транспорту був би паралізований. Також Михайло Смушак нагадав, що рух техніки можна відстежити через GPS-моніторинг, який перебуває у відкритому доступі.
Тим, хто говорить, що не прочищали, ну тобто є два варіанти. Так, у нас на сайті комунального підприємства, у них там є в доступі, і на міської ради десь було GPS, контроль техніки. Кожен може дивитися, де їде машина і де посипає. І, власне, другий момент, якщо би не прибирали, не посипали, ну, тобто просто ніхто би не їхав.
Наразі роботи з прибирання снігу тривають і надалі, як і в Івано-Франківську, так і в цілій області. Додамо, що станом на першу половину дня 9 січня обмежений рух на автодорозі Р-24 у напрямку Тернополя та Р-24 у напрямку Коломиї. Ускладненим залишається рух також в Рогатинській громаді, зокрема в селі Фрага проїзд відсутній. На місцях працюють поліцейські, які регулюють рух та надають допомогу водіям.